Я так їсти хотіла, що я не могла, десь душа болить мені, я їсти так хочу. Я їсти хочу, кричу до мами. Я Соколовська Яніна Онуфрівна. Я народилася 1924 года, 9 травня. Народилася отже від Городниці 5 кілометрів, хутор був, Зіков називався прізвище. Я там народилась. От, і нас в сім'ї було восьмеро дітей і двоє батьків, 10 душ. Я три рази голодувала, три рази за життя голодували. 33-й, 32-й год. Тоді страшніша була голодовка. Забирали хазяйство. Пам'ятаю, я знаю, що брали, борони брали, плуга брали, на воз скидали, кабана забрали, одного і корову до воза прив'язали. О, ну, я не знаю, що там ще з мелочі, бо вони ходили, палками штурили в землю чи зерно де не ховали. Я на цьому пальці кров ссала свою, так я їсти хотіла. І ходила, полотняна торбочка пошита така. І з цією торбочкою ходила, збирала заячий щавель, ото росте по полях.
Скільки людей в вашому селі тоді померло в 32-му, 33-му?
Багато, багато. Я точно не знаю, але казали, що багато, дуже багато. Навіть цілі сім'ї вимирали. По п'ять, по шість чоловік було в сім'ї, примерно вимирали всі. Бо не було чим рятуватися. Вмирали крепко, пухли люди і вмирали. Но в нашій сім'ї, Бог дав, ніхто не помер. Якось мама старалася, так трави парила, давала, бо була дуже дизентерія, болезнь у людей. І ще якась, і тиф був. Вбивали людей тоді в те время в Голодоморі, варили холодець, вивозили на базар, продавали. І люди брали, мусили їсти, бо їсти хоче, знаходили пальчики, ногті із пальців у тому холодцю. Щоб то добре, легко жилося мені. Ні, я не пам'ятаю легкого. Я вам скажу, я, щоб така грамотна, то ні. Я не знала, коли вона, та радянська влада, що робила, ну так воно через розговори то знала, що це, кажуть, через Сталін та Ленін таке робив. Такі розговори були. А так я ніде, як то кажуть, на вищих посадах не робила. Робочою, чорною робочою завжди робила.